Скоріш за все, тобто це аеродроми, можливо, склади боєприпасів.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
А таке питання стосовно цілей. Якщо ми чули раніше, Київ передавав Вашингтону цілі, список цілей, куди, як вони збираються застосовувати ці ракети, то я так розумію, що це цілі не тільки на території Курщини, навіть там Брянщини або Білгородщини. То по цих цілях, як думаєте, підуть? Звісно, ми не знаємо, які, принаймні я не знаю, які, можливо, вам це відомо, які це цілі, але от як тоді це буде використано?
Я абсолютно впевнений, що в переліку е, тих цілей, які передавались нашим партнерам, коли робився запит на цей дозвіл, е, були суто військові об'єкти. І е, якщо говорити, скажімо, чи це буде лише Курська область, то я думаю, що, чи впевнений, що на території Курської області є достатньо цих цілей під ту кількість ракет, яку ми не знаємо, але вона не така велика, під ту кількість ракет, яка нам в Україні вже була передана, яка ще залишається, можливо, чи буде передана. Тому це насамперед мають бути однозначно військові цілі. Друге, що це стаціонарні цілі, скоріш за все, тобто це аеродроми, можливо, склади боєприпасів, тобто те, те, що, скажімо, відповідає ціні питання, тому що кількість ракет обмежена і вони мають досягти максимально.
А як думаєте, коли ми можемо стати свідками перших ударів? Коли вся шуміха втихнеться, затихне, чи коли, чи от вже, чи, можливо, взагалі не дочекаємо?
Ну, я сподіваюся, що ми дочекаємо, але тут, тут я не роблю ніяких прогнозів. Давайте почекаємо, коли будуть перші повідомлення, тоді ми і отримаємо, скажімо, відповідь стосовно рішучості наших партнерів, отримаємо відповідь стосовно географії застосування. Тобто тут краще, краще все-таки почекати, а не робити власні здогадки.
Тоді питання, я не знаю, політичне чи технічне. Чому Франція та Великобританія мусили ще раз сказати, що вони не проти використання цих ракет? Я розумію, що вони про свої технології казали, про свої ракети, але яка схема ось цього схвалення? Ну, три «да» Україна отримала.
Наскільки нам відомо, ключовим стримуючим, стримуючим фактором був все-таки Вашингтон, тобто позиція адміністрації Байдена. І це, ця історія була з танками свого часу, тобто е, Європейські партнери змушені оглядатися на Вашингтон. В цьому, скажімо, нічого немає поганого, коли йде координація між ключовими політиками. Але, ну, якщо ми знову ж таки повернемося до е, танків, от, то тоді потрібно було, наприклад, Лондону кинути виклик Вашингтону, і вже після того Вашингтон змушений був змінювати свою позицію. В даному випадку е, уряд, який знаходиться в Лондоні, очевидно, що він не настільки радикально налаштований, не настільки рішучий. От, тому, е, скажімо так, що як ми не бачили такого вже сильного лідерства з боку Лондону після зміни уряду. Про це публічно говорив президент Зеленський. І якщо вже повертатися до початку питання, дозвіл – це добре, але е, якщо говоримо про атакамси, скільки цих ракет поступить Україні? Якщо ми говоримо про ракети повітряного базування, які передаються Францією і Великою Британією, то тут як питання кількості ракет, так і питання носіїв, тому що в Україні ті літаки, які можуть запускати ці ракети, вони вже, ну, в обмеженій кількості раз, а, а друге, що вони настільки зношені за три роки війни, що навіть зняття цього дозволу не знімає ті об'єктивні обмеження, технічні обмеження, які існують.